Просто та, що в мене куплена, ну, я не пам'ятаю, з якого вона набору.
Ну добре, а в чому тоді різниця преміальної тої ж самої винтовки і обичної винтовки?
Преміально, бо ти її можеш тільки в наборі купити. А, різниця, ну, в характеристиках зброї. Різні характеристики.
Ну от, наприклад, оцей експерт. Пробиває середню броню. Урон, ага, вищий урон, менша вмістимость, більша віддача. Ну, типу, штурмова винтовка, більший урон просто.
Ну, оця може бути. Democratic Detonation. Я, до речі, бігаю з цією снайперкою зараз. От друга сторінка в цьому наборі.
Там, де я був,
Democratic, да, оцей. Друга сторінка, от снайпер. В неї отдача сильна. От, нажми Tab. Але вона пробиває важку броню. Ну, в неї мало патронів, але вона пробиває важку броню і, типа, взривається.
взривається. І чекай, я десь бачив так само взривної.
Ну, м, ця станеть, дамаг в неї такий собі. Ну, вона в мене те- Але, ну, легку броню.
Урон шістдесят п'ять.
А, Бодя. Бодя.
А,
Ти, як це, там нили за Ізраїль, да?
ще раз.
За Ізраїль нили, що зенітки нема?
Ну, що зенітку?
Ізраїлю зараз, зараз завозять, ту, блядь, це буде сама топова зенітка. Спайдер.
Заєбісь, блядь. Нарешті, блядь, на Ізраїлі буду знову грати.
Спайдер. Ні, якщо її дадуть, як вона має бути, то вона, блядь, буде зб... вона реально буде збивати.
От я, походу, знайшов, що я... яка мені підійде. Размягчитель. Оця штурмова винтовка. Урон сто п'ять, вмістимість тридцять п'ять, удача сім.
Ну, це хороше, ну, легку броню.
Супер. А скинь ссылку, хоч подивлюся на нього. І фу, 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 в хорошу групу кинь в Телеграмі.
Я на YouTube на відос кидаю. Ну, цей, що я канал дивлюсь, він якраз показує. Хм. За Китай буде непогана зенітка. Але ближнього, ближнього бою.
Liberty's enemies march ever closer.
Будемо починати. Цей.
І чому, блядь, в мене на Ютубі вим... вим... вимкнулися коментарі? Ладно, коротше, давай я цей.
М, Два місяці.